Чок. Так, зараз чекну, чи все йде. Опа. Всім привіт, чатику. Так, здорово, здорово, привіт, всім hello, всім привіт. Так, це моя трансляція. Опа. А ну. Так, все. Мене, мене чутно. Це хорошо. Е, Це вже мін, не мінус. От. Так, секунду. Це ми. Отак, так, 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 так. А, оп. Зараз секунду, просто посмотрю, чи в мене все нормально з трансляцією. О, залітаємо. О. Так. Не помню. А! Це не то, це не то, це не то, господи, що не треба нажать? Я вже злякався. О, привіт. Привіт, е, так. е, Даня Простів, по-моєму, не знаю. Вроде так прочитав, вибач, якщо не так прочитав. Привіт, привіт. От, привітик. Привіт, е, так, окей. Окей. Що, будемо, можемо повертатися. Так, вроде бы чатик зараз, так буду іноді чатик читати. Так, граю я на сервері Luvcraft. I P-шка сервера буде в описі, в принципі, ви теж можете залітати, I P-шка буде в описі. От, я вже отримав свій е, кіт. Оце я кіт, коротше. Я залутав такі ресурси, а, ой, плюс діаманти. Таке ми любимо, таке ми одобряємо. Так, але потрібно, а в мене є взагалі хоми якісь? Нема? Да, нема в мене хоми, тому зараз Р Т П. Е, швидким образом побудуємо міні-стеж, де будуть. Е, хоча не надо, не. Хоч, блін, ще й ніч, зараза, господи. Куди? Ану. Спавн. Так. Тепнемося зараз на спавн. Я зробив нову функцію. Писати в чат можна тільки підписникам. Тільки підписникам. А, і кстати, дивіться, недавно пройшов вайп і додали на роботу двірник. Коротше, супер, прикольно, прикольно. А тут ще донат получу. Тільки я відіграв одну годину, а не потрібно десять годин, щоб отримати донат хоч якийсь. Так, також я купив собі тотем безсмертя. Ну, так що я крутий. Отак, отак, да. Так, беремо ще. Е, Оце все. Ой, не так нажав. Так, це все ми зараз уберемо їжі. Желательно нам би їжі якоїсь, да?
Так, залізо теж. Ну це все кітстарт, це нам. Оце нам все не так потрібно. О, приват! Приват це взагалі надо, це взагалі потрібно. Так, ну, можемо. О, так в мене почекай, чого ж я. Отак. Зараз, коротше, будемо сейвити ресурси якісь. Отак. Хорошо. Що ще можна? А, золото ми додаємо. Пам-пам-пам. Желательно було б і броньку скласти, але в мене що там можна повикидувати? Зараз, зараз я гляну. Хоча. А, так. Окей, пам, оце ми викидаємо, це нам не потрібно. Так, до пічки, до пічки. Це нам не потрібно, це нам не потрібно. Так, скидаємо лазурит, лазурит ми скипаємо теж. Не потрібен. Редстоун нам теж, булыжник теж. Золото може потрібно. Заліза і так в мене багато. Так, ну думаю, сет мій влізе. Так, добре, броньку хоча б засейвимо, щоб, щоб було, тому що в мене цей е, донат скоро пройде. Сім днів ще це, ну, ще неділі, да? Ну добре. О, і ще й дерево влізає. О, так, поки що засейвили чуть-чуть, будемо поки що без броньки е, бігати, прикольно, так будемо чат читати, читати, читати теж, теж потрібно. Окей. Так, зараз онлайн тут а, п'ятдесят два онлайн. Я, гра... я граю на анархії два. Ну, то, в принципі, так. Окей, let's go, давай. О, о, о. Ресурси. Ну, добре, вони мені не потрібні. Погнали будувати стеж. Міні-стеж, для цього нам потрібно дерево. А, у мене є дерево. О. І лопата, залізна лопата. Беремо і Р Т П прописуємо, let's go. Let's go, давайте на Р Т П тепнемося. Куди нам можна. Куди то можна було б зробити міні-стеж? Окей, окей. Окей, let's go. Блін. Не так це я собі все представляв. Отак, отак, отак. Е, е! Фух, слава Богу. Я вже думав, все капець. А, капець. А все ж таки капець. Set home ставимо. Set home на всякий випадок. І ми зараз тепнемося на спавн. Поки що. Поки що тепнемося на спавн. А, і секунду, ще, ще одну секунду. Я подивлюся, чи у мене все норм. Ага. Ага, у мене з трансляцією біда-біда. У мене з трансляцією біда-біда, да? Да! Я це тільки зараз замітив. Вибачаюсь. Отак, отак. Зараз я її. Я її чуть-чутку зроблю. Блін, це буде довго, капець. Ну чого? Чого ви в чаті мовчали? Отак. Зараз, щоб.
Щоб було б видно, це потрібно. Я не знаю що. Отак. Ні. Блін. Блін малина. А, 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 ага. Все. Отак вверх чуть-чуть. О, о. Не-не-не. О, так. Отак, по-моєму, по-моєму, буде вже нормально. Ну-ка. Отак нормально. Да, да, да. Все нормально, нормально, вообще бомба, вообще бомба. Так, окей. М, Так, ага, ага. Ам, Так, надо, надо відіграти буде. Добре, я ще там а, за вугіллям прийшов взагалі. А, в мене смолоскипи так і є, в принципі. Home, прописуємо home. Тепаємося на, додому. І там зараз смолоскип. О! Отлично. Все, полетіли, полетіли. Зараз міні-стеж зробимо. Опа. Так, let's go. Так, оба, оба, оба. Так, це ми теж зламаємо. Опа, так. Полетіли. Я буду гу- О, вугілля, вугілля, nice. Вугілля. Окей. Пам. Все. Ой, не так, так, все. Полетіли. На анархії, братва. А, а! Ой-ой-ой-ой, ну це капець. Капець, капець. Ну, добре, що я там ресурсів е, таких великих не потеряв. В смысле? Не зрозумів. Home. В смысле? А що таке? Е, е, е! Ні, ні, я все розумію, но таке я точно не розумію. Да, капець. А що таке home? Home. Слеш, home. Home. Давай. А, стоп, стоп, ні, ні, не тепай, не тепай, не тепай. Так, kit start. Швиденько. Швиденько! Ну. А. О, получив! І профукав. Ні, ну круто, круто. Я, я даже, ну. М. Хліб є. Добре. Home. А, стоп, стоп, стоп. Стоп, да там ресурси були! Home. Хай тепне мене. Пожалуйста. Ну. Ще раз. А. Капець, ну чого так в житті происходит? Ну чому так? Несправедливо. А, до всі мої ресурси, в принципі.
Що йде? Зараз мені головне. О, так ото! А чому вони на поверхні? У мене такий маленький вопрос. Ком. Так, зараз, окей. Там треба просто блок зламати, я так розумію. У мене взагалі там нічого не виходить, да? Я застряв в блоках. Що мені робити? Пацани, допоможіть. Що мені робити, вопрос? Е, Добре, зараз я ресурси заберу, да будемо приїжджати туди, я не в курсах. А мої ресурсики. Да. О, вже ягоди, у мене є даже ягоди, ягоди, ягоди. Ферму можна на ягоди побудувати. Ой, не так. Так, отак. Це ягоди. О, найс. Туді, туді, туді. Кстати, реально, давайте пошукаємо ягоди, на них можна добре заработати. Так, от робимо. Все, let's go. Полетіли ягоди шукати. А ягід тут, ну, ягодами тут, я так бачу, і не пахне. Бо тут люди що тут теж позабирали. Оп. Що тут позабирали вже? Тут нічого нема, да? О, курочка. Бам. Бам. Так, опа, курочка. Іди сюди, іди сюди, куди, куди? Куди вона пішла? Ем, ем, куди? О, монети ще. Плюс халявні монети лутаємо. Так. Так, добре. Ягоди ми не знайшли. Удаляємо. Del home пишемо. Так, бам-бам. А, ладно, не так. Del home хоме. Спавн. І тепаємося на спавн. Розложуємо ягоди. Це головне. Ми ягоди знайшли. Так, хліб і їжа. Так, окей. Е, Погнали двірника. Двірника шукати. У мене <gasps> я лопату профукав. Ну за що мені таке горе, горе да біда. Окей. Не проблема, проблема, проблема. Зараз ми Р Т П скрафтимо по, по швиденьку лопату, тому що можемо піти зараз на двірника. І, в принципі, там теж будемо лутати. Лутати що-небудь. Угу.
Так, я чатик не чекав. А, це норм. Так. Опа. Опа. Так. Оп. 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 А, лопата ж, по-моєму, так крафтиться, да? Так, да-да-да. Це плюс залізна лопата. Ем, м, ставимо, окей, давайте так не ставимо поки що. Потім до гіда підемо. Гід. Грі. Двірник. Let's go. О, тут сніга, сніга тут навалило то. Господи, що за штуки? Так, так. Ми розпочали роботу, полетіли, let's go! Зараз, коротше, так будемо все собирати, заробляти гроші, так сказати, просто. Ну, зараз пару тисяч нафармимо. А ну, скільки, скільки зараз зайдемо на аукціон? Таліки по дев'ять, по дев'ять тисяч талісмани продають. По сімдесят п'ять тисяч броніку. А дуб? Дуб чотирнадцять тисяч, так. А інвізільки, а інвізі стоїть по п'ять тисяч. Діаманти, діаманти за двадцять п'ять тисяч, добре, добре, окей. Окей, окей. Зараз тут по-бистрому будемо а, фармити дуже багато. Просто я хочу собі якийсь сет зібрати, але тут фармити просто потрібно дуже довго, дуже довго. Я ще якісь квести тут виповняю. Коротше, треба фармити, фармити, фармити і ще раз е, фармити. От таким чином зараз все це будемо з- забирати, збирати. От, бам-бам-бам-бам-бам-бам. О, кстати, це активувався. Івент. Ну, ми то не підемо. Я на івент не люблю ходити. Ну, не можу, бо я не, не орієнтуюся по коордах, по координатах. Да-да. Так, я не, орти... не орієнтир по, по координатам, господи. Так, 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 так. Так, зараз це будемо так довго це буде все добуватися, але потрібно хоча б на талісман і на діамантовий сет нафармити. Але це, звісно, не за стрім, тому що один діамантовий нагрудник коштує двадцять п'ять тисяч. От, ну так що хоча б якийсь таліка, талісмана купити, шлема або нагрудника. Це, ну, примерно тридцять з чимось тисяч потрібно. Ну, напевно.
Так, let's go, давай, давай, давай. Зараз що таке будемо фармити. Так, давай здамо цьому снігоробу. п'ять тисяч? Нічого собі, я вже нафармив. Ви віддали? Колись бачили п'ять тисяч. Я-моє. Круто, круто. п'ять тисяч нафармили. І це ну, нормально, ще, ще такий самий захід. І взагалі буде бомба, і взагалі буде бомба. десять тисяч може бути на аккаунті. Капець, то про цей заробіток можна забути. Просто так двадцять чотири на сім копаєш і все. А потім здаєш. Можна твінка поставити, задати його команду, щоб він працював. І все. І тупо все. І буде все бомба. О, тут сніг теж. п'ять тисяч уже нафармили, капець. Ну, цікаво, добре. Цитадель Енду. Це цитадель Енду. О, опять виконав я квест. Плюс квести выполняем. А, це вже приват. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво, скільки ми зараз вже нафармили? Ну, десь чотири тисячі. Ну, три-чотири тисячі, я уверен. Так, ну талісмани, в принципі, можна буде купляти, бо у мене це буде другий, считай, талісман, який я куплю. Так, що там у нас поверхні? Добре. Зіберемо і тут. Вам сім тисяч. Окей, окей. Ух, так, добре. сім тисяч. Погнали. сім тисяч. Ну, почти вісім. Почти вісім тисяч на балансі. Крутяк, крутяк. Слухайте, реально крутяк. Бам-барабам, бам-барабам. Не забувайте заходити на цей сервак Luvcraft. Посилання в описі. От. Пам-пара-пам-пара-пам-пам. Зібрали, зібрали, зібрали. Усе зібрали. Угу, угу, угу. сім тисяч. У мене сім тисяч на балансі. Окей, давайте здамо. Скільки? одинадцять? От, ну, як одинадцять тисяч? одинадцять тисяч. Почекайте, ну, почекайте, ну. Тотеми вже можемо. Один тотем можемо купити. Елітри за мільйон. О, на, ну це так, починка, ну звісно. Порох за тридцять. сімдесят п'ять.
Ну, инвизы, конечно. Руна, я вообще. О, господи. сто тисяч. Ну да, нам згоден за двадцять тисяч нормально. Але тут чари такі. О, по вісім тисяч так продають. Взагалі добре, добре. А, починаємо роботу. Розго, давай, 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 давай. Зараз хоча б п'ятнадцять-двадцять тисяч нафармимо, потім вже пойдемо погуляємо на сервері. Просто погуляємо, попехаємося або, або щось там, ну ще щось поробимо, коротше. Так, секунду, зараз я перезой, перезайду. Оп, оп, оп. Так, оп, все. Бам-ба-бам-бара-ба-бам-бара-бара-ба-бам-барам-ба-бара-бам-барам. Розго, давай, давай, давай. А так ми будемо тут довго-довго фармити. Але, але так можна і заробити. Так можна і заробити. Хоча ти мало тут будеш зарабатувати. Ну як, ти заробиш, але довго. Але це довго буде. Це довго, це доволі довго. Ну я тільки тисячу нафармив, ну за що? У мене дванадцять тисяч, дванадцять тисяч. Так, ну добре. Але на ПВП я б теж не собирався йти, але б хотів би. Тому підемо. Не серйозно. Бам-бам-бам-бам-бам. Складемо ресурси, не складемо ресурси ніякі. Так, а де, де тут, де, ага. Ага. Отак, значить, да? Так, ну що то не дуже так. Знаєте, не дуже так щось хочеться. А, тут паркуром можна вибиратися чи ні? Можна. Ага, тут паркуром якраз таки нельзя. А, а ну подожди. Почекай, почекай, почекай. Дай кіта, дай кіта, дай кіта, дай кіта, дай. А ну, а що тут? А, тут не робить ПВП. Йо-моє, тут не робить ПВП, ну зрозуміло. А де тоді робить? Де, де тут же хіба, хіба типи тут бігали? Бігали. Ем. Ага, все, тут до ПВП є. Найс. Добре. А, тут только, да? Тут только, да, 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 да. Нет, не можу. Вау! Реси, реси, ресурси, ресурси, ресурси лутаємо.
А чого я тут битися не можу, алло? Алло, другі можуть, а я не можу. Ну, так не йде, так не йде. А як мені почати битися? А чого я не можу вдарити? Е, вибачте, але вам не можна ПВП тут. А де можна? Ти ж пехаються. І що? І що? А як? А! Одо! Там можна, да? Я хочу ПВП тут, да? О, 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 о! Чого? Варп. Ну, давай. А можна воно пехатися. Ну, ну люди добрі. Ну що це таке? Як це можна об'яснити? Об'яснити? Об'ясніть мені. Ну, до тут нельзя ПВП, да? Ага, хорошо, біжимо туди. Воно до ніки, де я, я бачу там ніки, нікнейми. Let's go. Ну і чого? І чого я його бити не можу? Добре. Да. Що такого? Чого я бити не можу? Люди добрі, поясніть. Там люди пехаються, да? Окей, давай ми сюди заберемось. А чого мені нельзя пехатися? Ну що мені зробити? Що? Що ще мені зробити? Як мені це зробити? Тут не можна пехатись. Ну де? Де можна пехатись? Алло. Ну, будь ласка, дайте мені КТ, чи що потрібно робити для цього. Дайте КТ. Ну дай, як? Як тут пехатися? Чого? Чого я тут нікого не можу бити? Я, походу, тупе. Не можу, я ну не можу я тут бити. Дай ресурси, дай ресурси, будь ласка, дай ресурси. Реси, реси, реси. Ресурси дай, ресурси дай, ресурси дай, ресурси. Ну, реси дай. Воно, бачиш? Показую. Ресурси. Чого я не можу пехатися? Дай меч, дуже на... На, дам, на, дам. Не, ну капець, чого я пехатися тут не можу? Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чого, чого я пехатися тут не можу?
Ну да. Короче. Окей. Пехтися не можу. Ну я пехтися не можу. Що мені? Що, і що я зроблю? Ні, ну капець. Капець. Це вже капець. Капець, все пропало. Я пехатися не можу. Проблема от, от, от в чому це проблема? Проблема, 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 да. двадцять чотири хвилини стріму. Ого. Багато, багато. Окей, давайте на шоп. Привілеї. Косу костю, костю слотів на аукціоні. Ага. Касту префікс. Ціна сто дев'ятнадцять на місяць. Ага, а чого? На місяць. А чого на місяць? Чого на місяць? А тут на скільки? Ага. Ага. Окей, окей, окей. Окей, ладно, я тут пехатися все-таки не можу, да? Да, да. Конечно. Люди добрі. Тут воно теж не пехається. Тут можна пехатись. Не тут теж не пехає, а не пе... Пехаються ресурси, ресурси! Як? Як? Е? Ресурси! Ресурси! Ресурси, лутай, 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 лутай. А, нічого не підібрав, добре. Окей. Ну, все буває, все буває. Ну, чого, ну дай. Дай що-небудь. Короче, ладно. Спавн. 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 Бамбара, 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 бум. Бамбара, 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 бум. Не знаю, давайте може закінчувати, чесно. Нема бажання стрімити, скучно. От. Якщо ви що то в чат писали, а так. Ладно, буду завершувати. Дякую за перегляд, лайк, підписку, бо мені ще вам відео сня- знімати. Ну, дякую за перегляд.